двадцять п'яте жовтня святих мучеників Прова, Тараха і Андроника. Святі мученики Пров, Тарах і Андроник постраждали близько триста четвертому році від намісника Нумерія Максима. Після їх смерти три християни Макарій, Фелікс і Верій дали писареві, який був при Нумерію, двісті динарів, щоб дозволити їм переписати судові акти, які стосувалися мучеництва святих Прова, Тараха і Андроника. А того, чого не було в актах, дописали самі, як самовидці. Святий Тарах народився в Клавдінополі, тривалий час служив у війську. Коли його поставили перед судом, мав тоді шістдесят п'ять літ. Пров був родом з Памфілії, а Андроник, наймолодший серед них, походив з Ефесу. Перше вони стали на суді в Помпеополі Киликійському. Коли не допомогли мовляння і погрози, то спочатку Тараха, а потім Прова і Андроника кати били жилами по лиці, а тоді закованих кинули до в'язниці. Невдовзі їх привели до міста Мопсуестії і вдруге поставили перед Нумерієм. Святого Тарахою він наказав повибивати зуби, бити його жилами і припікати вогнем руки, а потім підвісити стрімголовом над вогнем, а уста і в ніс вливати гарячий оцет, змішаний з сіллю і гірчицею. Ледве живих їх привезли до міста Аназавр, і там Нумерій видумав для них нечувані муки, однак не міг зламати мужності святих слуг Божих. Тарахові відрізали вуха, здерли шкіру з голови, гарячими рожнами протикали тіло, Провові виколи очі, під нігті вбивали йому розпечені залізні голки. Андроникові після тяжких мук відрізали язик, потім лютий мучитель наказав силомиць вливати їм у рот вино, призначене на жертву божкам, а під кінець велів випустити на них диких звірів. Але ведмеді й левиці лише лизали рани святих мучеників, яких вже ледь живих винесли на майдан, де зазвичай відбулися ці безсоромні та страшні дійства. Вигляд святих мучеників так вразив самих поган, що вони стали, стали обурюватися через звірство Нумерія і покинули цирк. Тоді мучитель наказав стяти святих мучеників мечами, а біля їхніх тіл, тіла та тіл інших християн, замучених того дня, поставити сторожу, щоб наступного дня спалити. Уночі, однак, налетіла страшна громовиця, воїни втекли, а християни забрали мощі святих мучеників і чесно поховали.
Єпископ міста Мопсвестії Авксентій другий, він брав участь в Халкидонському соборі, побудував на честь святих мучеників величезний храм, до якого з Аназавра було перенесено частину їх мощей. При посвяченні церкви обителі святого Євтимія Великого, Мартирій, патріарх Єрусалиму, клав частинку мощей святих мучеників у великий престіл. Святі мученики, моліть Бога за нас грішних.